2015 рік. Дмитро Павліченко, кандидат на посаду Київського міського голови. Заголовок. Київ 24 роки безбожно розкрадали і продовжують це робити. Скільки б ланцюгу не витися, а зів'ється він у зашморг. Красивих, вихованих, розумних киян мерзотники від влади перетворили на злиднів. Це не може так довго продовжуватися. Закликаю всіх киян об'єднуватися заради чесності та справедливості. Кандидат на посаду мера Києва Дмитро Павліченко, 2015 рік. Історія життя і боротьби проти режиму Януковича цього кандидата на міського голову Києва заслуговує на особливу увагу. Протягом 3 років футбольний фанатський рух «Ультрас», попри всі заборони офіційної влади, гнув свою лінію щодо звільнення Дмитра Павліченка та його сина з в'язниці, куди названі особи ціною свавільної еквілібристики судово-прокурорських органів потрапили на пожиттєве ув'язнення. Дмитро Павліченко встояв і вистояв. Цьому чиннику дуже сильно здивувалися покидьки з репресивного апарату МВС, СБУ, прокуратури та слідчих органів, бо вони протягом усього висмоктаного з пальця процесу мріяли замести сліди щодо відсиджування ЗК та відправити Дмитра Павліченка на небо. Тому постійно в камеру СІЗО, а потім і у в'язниці підсаджували провокаторів. Співкамерники таких називають чортами, дурнями або сидельцями. Вони мотають п'яте, десяте чи 15-й термін, але кримінальний світ не ставить їм цей стаж у заслугу. Вони не мають ніякого бажання вийти на волю достроково, тому що їм на волі робити нічого. Новий типаж засудженого – це злочинець не кримінальний, а соціальний. Для нього воістину в'язниця – рідний дім, не за поняттям, а через необхідності. Вічні зеки не бачать особливої різниці між життям по той чи по цей бік колючого дроту, тому вони у будь-який момент готові на злочин заради казенного даху над головою і баланди. В багатьох колоніях таких вічних вже більшість. Начальство колонії часто густо довіряє сидільцям проводити важливі спецоперації прямо у камерах. Саме таких сидельців Дмитру Павліченку підсаджували 8 разів. То за що ж він потрапив у немилість до правоохоронних органів? Історія банальна своїм примітивізмом. Він не хотів виселятися зі свого будинку, власне, зі своєї квартири на розі вулиць Івана Франка та Богдана Хмельницького. Наші правоохоронні органи в дусі кращих традицій сталінського репресивного апарату зробили з мухи слона. Ця принциповість, небажання виселятися, а потім причеплене автоматом вбивство судді Зубкова призвело Дмитра Павліченка до довічного покарання.
Якби не Майданівська революція, мотав би він по повній, а так пощастило. Невідома історія Дмитра Павліченка і його родини вашій увазі. З вуст одного з головних претендентів на мерське крісло в Києві 2015 року. Все тільки за малим, голосами киян. Нарешті ми дочекалися чесного і принципового мера. Кореспондент. Пане Дмитре, коли ви прийняли рішення балотуватися в мери Києва? Дмитро Павліченко. Я звільнився з в'язниці 27 лютого 2014 року за списком політв'язнів Верховної Ради України. По амністії з повною реабілітацією. Цей рік присвятив правозахисній діяльності. В основному займалися справами Майдану та українських політв'язнів. У моїх планах не було навіть і думки балотуватися на мера. Тим більше я абсолютно орієнтуюся в тому, що нині відбувається в країні та Києві, і йти проти зашкорублого державного апарату, який не змінився з радянських часів, не було ніякого сенсу. Є важливіші справи, наприклад, змусити правоохоронні органи оприлюднити дані про злочинців, які розстрілювали Майдан, або чому відбувається в Києві самозахоплення земель і незаконні будівництва. Але коли з моїми побратимами по Майдану ми побачили, що влада в Києві зливається під олігархат, утворилися нові сімейні клани, ми почали думати, як цьому свавіллю поставити край. Громада майданівців запропонувала висунути мою кандидатуру на мера Києва. Я сказав громаді, що для мене це добре, але для Києва, для київської громади цього замало. Один у полі не воїн. Тим більше, коли ми маємо справу з репресивною машиною суцільних казнокрадів і бандитів, які незаконно захопили все місто, зробивши його своєю батьківщиною. Кореспондент. Логіка ваших дій підказувала, що треба об'єднати всі патріотичні сили. Дмитро Павліченко. Не тільки це, вірніше, і це також, але головною моєю тезою було, що змінювати країну ми повинні почати з Києва. Для цього необхідно об'єднати кияни всіх наявних патріотів міста. Порадившись з громадою, ми вирішили стати до бою від політичної партії. Почалися переговори з партіями «Патріот», «Громада і закон», «Воля» тощо. Помітили таку тенденцію. Коли та чи інша партія починала нас заявляти до ТВК, її починали зарубувати. Зверху надійшла вказівка не допустити мене до виборів. Партія «Громада і закон» подала в суд на протиправні дії ТВК. Ми зрозуміли, що партія непрохідна. В цей час нам подала руку допомоги Українська республіканська партія, де почесним головою є дуже мною поважна людина Левко Григорович Лук'яненко. Інформація на 2015 рік.
Партія провела конференцію, одноголосно затвердивши мою кандидатуру. Українська республіканська партія зняла переді мною заявленого кандидата на мера і подала до ТВК мої документи. На диво, я затверджений. Кореспондент. Дмитре, ми з вами корінні кияни, і нам, як нікому іншим, болить все, що відбувається в Києві. Знищений Поділ, Печерські вали, розвалені будинки на Андріївському узвозі, знищені 11 стадіонів і спортивних майданчиків і так далі, і так далі, і тому подібне. З усіх усюд кияни засуджують прийшлих легіонерів, які своїми свавільними діями знищують Київ. Але як в цій вакханалії покидьок і мерзотників довести киянам, що ти хороший? Як на фоні повної зневіри людей ви всі однаково дійти до серця кожного киянина? Я також балотуюся до Київради в Солом'янському району в окрузі номер 110 від Української республіканської партії. Переді мною стоїть також ця сама проблема. Дмитро Павліченко. Я своїм життям довів чесність і принциповість. Мене неможливо ні за яких умов підкупити. Коли я спілкуюся з людьми, то відчуваю, що люди мені вірять, і для мене це найвища нагорода. Почувши моє прізвище Павліченко, кияни готові мене підтримувати, не вдаючись у деталі. Люди знають, Дмитро Павліченко з корінних киян. Він володіє ситуацією. Він йде на вибори для того, щоб багато чого змінити. На всіх зустрічах я кажу, ми йдемо повертати Київ киянам, як це було за всіх часів, принаймні до 2000-х років. Розтягування Києва і жахливе хабарництво розпочалося за правління Омельченка. Далі удосконалив казнокрадство і розбазарювання земель Черновецький і довершив відсторонення корінних киян від свого міста Кличко, чого вартує один департамент КМДА з доброустрою Києва. Там голова і майже всі працівники з Криму. Нічого немає проти простих робітників, але це доброустрій Києва, а не Криму. Київ вкрали у киян. Кореспондент. Чого вартують лише комунальні підприємства? Ми знаємо, що КП мають державну форму власності, а насправді вони всі приватні. КП – це комунальні підприємства. Дмитро Павліченко. Ми провели по всіх комунальних підприємствах аудит. З'ясували, що всі КП міста мають приватних господарів.
Багато з них навіть не мешкають у Києві. Ми довго шукали, де зарити собака. Чому всі комунальники так нахабно себе поводять? Звернулися до комунальних служб з численними запитами, головні з них, на якій підставі ви були створені. Покажіть правові документи, дайте свідоцтво про реєстрацію підприємства. Ми взяли витяги державного реєстру. Коли все проаналізували, жахнулися. Виявилося, що всі київські комунальні підприємства – приватні структури, які не мають ніякого відношення до комунальної власності, які, ігноруючи вимогами громадян, експлуатують те, що їм не належить. От і виходить, що начебто від імені громади вони здійснюють керування комунальною власністю, насправді свавільно грабують. Кореспондент. Чому так відбулося? В який момент ми втратили пильність? Дмитро Павліченко. Тому, що кияни самодостатні люди, довірливі. Ніколи нікому і в голову не могло прийти, що якісь прохіндєї назвуть себе комунальними підприємствами і скажуть: тепер платіть нам. І кияни, як порядні люди, які завжди вважали комунальні служби державними, платили різного пошибу покидькам. Тому наші з вами комунальні гроші виводяться в офшори. Жодне КП не відзвітувало перед киянами, куди витрачались кошти, жодне КП не вкладало зібрані наші з вами гроші в розвиток району і Києва. В цьому питанні повна непідзвітність киянам, вакханалія і безконтрольність. Кореспондент. Може, це відбувається через те, що коли обирають нового мера, він починає розбиратися, хто власник комунальних служб, а розібравшись, не хоче з тими людьми вступати в конфлікт, бо на 100% можна передбачити, що комунальною власністю Києва володіють олігархи, які мешкають десь там, по світах, Черновецьким, Кличкам і іже з ними не з руки конфліктувати з мішками грошей. Дмитро Павліченко. Тут кругова порука. Рука руку миє. Ми, кияни, всіх негідників, не дивлячись на ранги, звання і кількість грошей, повинні вигнати з Києва і повернути комунальну власність киянам. Інакше вони грабуватимуть нас і далі. Кореспондент. Проілюструю на прикладі редакції. Контора з оцінки нашого приміщення визначила, що 37 квадратних метрів коштують 400 тисяч гривень, 80 тисяч доларів, з яких ми вправно платили орендну платню 2,5 тисячі гривень, що дорівнювало 500 доларів США і перевищувало номінал, як з'ясувалося, у 5 разів. При приватизації оцінили те ж саме приміщення у 168 тисяч гривень, 20 тисяч доларів. То де ж логіка комунальних служб, вірніше контор з оцінки майна, які, як з'ясувалося, належали КП?
Дмитро Павліченко. Незаперечно, ці люди, які визначили в одному випадку так, а в іншому так, кримінальні злочинці. Вони, не вдаривши палець об палець, здійснили через відповідну схему крадіжку грошей. Звісно, і ви, і мільйон киян не знають, що наші доблесні комунальні служби переважно працюють на схемах і здійснюють відкритий грабунок киян. Коли ми вирішили з'ясувати, хто приймає таке рішення, виявилося, що за всіма цими оборудками з комунальною власністю стоїть Київська міська рада. Ми вирішили знайти документи, на якій підставі створена Київська міська рада. Засновник відсутній, а наша Київська міська рада створена як суб'єкт підприємницької діяльності. Кореспондент. Я не ослухався? Суб'єкт підприємницької діяльності? Київська міська рада? Дмитро Павліченко. Так. В чому проблема міста? Ми обрали минулого року нового мера. Він був на Майдані і все повинен був зрозуміти. Однак цей рік показав, ніяких зрушень у знищенні комунальних схем не відбулося. Навпаки, схеми посилились, теж управління з доброустрою, голова Білоцерківець, робить припис свавільно, вночі, вивозить у невідомому напрямку кіоски і їх нахабно грабують, розкрадають. Дрібні підприємці не можуть знайти ні своїх речей, ні мафів. Коли на брифінгу я запитав у Кличка, чи з вашого дозволу вивозяться вночі мафи, він відповів, що все відбувається за моїм погодженням. Я йому сказав, тоді ви підпадаєте під кримінальний кодекс, бо крадете власність громадян, і ви такий же кримінальний злочинець, як і інші. Він сказав, що піде у відставку разом з білоцерковцем. Доброустрій Києва на сьогодні – це кримінальна розбійна контора, яка не має права не те, що зносити кіоски, а й навіть питати документи у підприємців, бо вона сама по собі створена у незаконний спосіб і займає приміщення на Жилянській незаконно. Зрозуміло одне – схеми так просто самі з міста не підуть. Щоб переломити ситуацію, потрібно або очолити процес, або створити паралельну структуру, яка б не давала дихати всім мерзотникам, які грабують Київ. Громада Києва, коли мене висували на мера, поставили переді мною завдання комунальний напрямок тримати як пріоритетний. Кореспондент. Тобто ви хочете розпочати свою роботу на посаді мера з комунальних служб? Дмитро Павліченко. В цьому є нагальна необхідність. Всі комунальні підприємства повинні належати територіальній громаді міста Києва. Всі бюджетоутворювачі стратегічні об'єкти «Київенерго», «Київводоканал», «Київгаз», «Укртелеком» повинні належати також громаді Києва, а не якимсь олігархам, які сидять, нічого не роблять, а тільки качають наші з вами кошти. Цьому необхідно покласти край. Кореспондент. Які будуть ваші перші кроки на посаді Київського міського голови?
Дмитро Павліченко. Скасувати всі незаконні рішення, які приймала незаконна Київська міська рада, а далі покроково будемо наводити порядок у місті. Кореспондент. Найважливішим для киян є тарифи, їхня космічна незаконна завищеність. Дмитро Павліченко. Абсолютно вірно, киян дурять на кожному кроці. Кажуть, треба понизити тарифи, але не кажуть, хто їх має понижувати, хто уповноважений це робити. Якби Київенерго і Київводоканал були у власності Київської громади, громада сама б визначала тарифи. Є собівартість, плюс прикрути, от і тариф. А як відбувається зараз? Всі, хто сидить на умовній трубі, заробляють. Від виробника до споживача не повинно бути ніяких посередників, тому киянам на виборах треба обрати чесну людину, часу обмаль. Якщо знову залишиться все через те, що прийдуть чергові грабіжники і настане колапс, з якого дуже важко буде виходити. Кореспондент. Ще одна проблема міста – це величезна кількість контор, конторюлю, конторочок, які сидять на державному бюджеті, мають штат від 20 до 30 людей, які нічого в місті не роблять і від них нічого не залежить. Але вони існують як рудимент пострадянської системи, і їх за 25 років ніхто не ліквідував. Це питання я ставив меру минулого року. За рік він нічого не зробив у цьому напрямку. Дмитро Павліченко. Наш мер нічого не розуміє в управлінській діяльності. Звісно, у нього немає ніякої економічної чи юридичної освіти. Йому що говорять радники, те він і робить. Своїх ініціатив нуль. Як це не розуміють кияни? Нинішній мер такий же хапуга, як і всі до нього. Кореспондент. Пане Дмитре, але є правові акти, які щось дозволяють в Києві робити, а щось ні. Дмитро Павліченко. Я на Майдані був обраний головою територіальної громади Києва. Ми зустрілися з нинішнім мером, я йому сказав, що він може стати справжнім захисником і героєм киян, якщо він зробить відновлення Конституції. За 24 роки статті 140, 142 та 143, де записано про створення територіальних громад, досі не виконані. Не створивши офіційну територіальної громади Києва, у нас не може бути правової держави та справжньої децентралізації. Від імені громади виступають якісь фейкові структури. Що це дає місту? Нічого. Від імені громади починається керування містом. У нас 10 районів, значить створюється 10 територіальних громад, які формують свій бюджет і цим бюджетом розпоряджаються. Включивши в місті лише один тумблер, ми запроваджуємо в Києві європейське керування. Кореспондент. І що запропонував вам нинішній міський голова? Це 2015 рік, мова йде про Кличка.
Дмитро Павліченко спочатку погодився виділити кошти на створення територіальної міської громади. Але тоді, коли зрозумів, що ми вибиваємо з-під ноги всі корупційні схеми, на яких він заробляє, це насамперед будівельний, земельний бізнес та доброустрій, він позадкував, дав конкретний задній хід, припинивши будь-який з нами діалог. Він зрозумів, що люди будуть його контролювати. Тоді він запустив фейкові організації, створивши при КМДА не територіальну громаду Києва, а громадські організації Києва, тобто провів підміну понять. Не ми його будемо контролювати, а він контролюватиме ці громадські організації. Такі структури були створені дві штуки, які кошмарили все місто. Коли ми розібралися, то побачили, там зібрані всі негідники, які й без того узурпували владу в Києві. Ми своєю чергою створили міську громадську раду, вибрали голову. Але Змій Горинович не спить. Ці фейкові громадські організації хочуть відновити районні ради, а не створити територіальні громади, де знову наші з вами кошти будуть непідконтрольні. На кожному кроці в Києві ми стикаємося зі свавіллям і беззаконням. На сьогодні я бачу, громада не довіряє нинішній владі у місті, а довіряє тільки Дмитру Павліченку. Я пройшов той шлях, який дозволяє людям робити висновок, що я їх не зраджу, не підведу і буду працювати тільки на громаду Києва в ім'я цієї громади, тому що за мною стоїть Ультрас, Небесна Сотня, Патріоти, 132 громадські організації Києва, Українська республіканська партія, котрі мені довіряють і висунули мене в мери Києва. Кореспондент. Для того, щоб людям, пересічним киянам, зробити благовіст, нічого особливого не потрібно. Прослідкуємо головні проблеми киян. Людина зранку вийшла з парадного, куди йде? На зупинку. Якої якості зупинка, який транспорт, як в ньому обслуговують, яка дорога. Людина їде на роботу, робочі місця, що необхідно зробити, щоб у киян були робочі місця. Після роботи людина прямує до магазину, яка якість продуктів, по якій ціні обслуговування. Людину цікавить медицина, платна, неплатна, якість, ціна ліків, хто виробник ліків, дитячий садочок, платний, безплатний, як далеко від дому, ЖЕКи або подібні контори, ОСББ, школи, коледжі, ліцеї, спортивні секції та культурні заклади. Нічого нового, підвищити якість у 3-4 рази, знизити ціни. Дмитро Павліченко. Коли ми провели по місту дослідження, то виявили, що левову частку дитячих садочків позаймали податкові інспекції. А податкова інспекція у нас, ми унікальна країна, також є суб'єктами підприємницької діяльності. Нещодавно я офіційно Офіційно звернувся до податкової інспекції з проханням повідомити мені, який рахунок зареєстрований на моє ім'я, скільки там накопичилося коштів за мій 35-літній стаж. Мені дали відписку, що ніякого рахунку не існує, грошей також. Це говорить за те, що ви протягом свого життя платили податки з заробітної платні, а держава вас тримала за дурня. Нічого з ваших податків для вашої пенсії не накопичила. У разі виходу на пенсію ви отримаєте від держави подачку у вигляді тисячі гривень. Так продовжувати далі не можна. Громада Києва повинна створити не фейкові органи, а справжні муніципальні, комунальні органи, МВС, суд, поліцію, податкову, прокуратуру, які забезпечать нам захист від свавілля чиновників і бандитів. Кореспондент. Які ще реальні заходи ви можете запропонувати киянам? Дмитро Павліченко. У нас розроблені програми, за якими Київ можна перевести на безплатне лікування, комунальний транспорт також зробити безплатне. Кореспондент. А що робити з квартирами для киян? Нас, киян, постійно випереджають приїжджі, купляють квартири, здіймають ціни. За оцінками незалежних експертів, нині в Києві по всіх районах черги на житло перевищують 240 тисяч сімей. Якщо помножити на 4, отримаємо мільйон безквартирних киян. І при цьому за 10 років в Києві побудовано житлових будинків на 10 мільярдів доларів. Коли ми говоримо про олігархів, то забуваємо ще один пласт крадіїв, які вкрали в тій же Донецькій, Луганській області від 1 до 5 мільйонів доларів і переїхали жити в Київ. Тут вони купили квартири, заміські будинки і тепер купляють посади, як той з контори з доброустрою. Чимало їх зареєструвалося від партії влади до Київради, до прохідний квиток 300 тисяч доларів. І вони, партія влади, позбирала всіх цих покидьків кандидатами в депутати Київради. Дмитро Павліченко. Наше гасло, з яким ми йдемо на вибори, це поновлення чесності і справедливості. Ми все знаємо і про черги на квартири, і про хабарників та казнокрадів, і про пронирливих донецьких, луганських. Що поробиш? Київ 24 роки безбожно розкрадали. Не було жодної сили, яка могла це розкрадання зупинити. Але скільки б ланцюгу не витися, а зів'ється він у зашморг. Ми закликаємо киян підтримувати нас у цій боротьбі, стати поруч, простягнути руку допомоги. Тільки разом ми подолаємо цю гідру, ненажерливу корупцію, яка роз'їдає тіла і душі киян. Красивих, вихованих, розумних киян мерзотники від влади перетворили на злиднів. Це не може так довго продовжуватись. Закликаю всіх киян об'єднатися заради чесності та справедливості.
Післямова до цього інтерв'ю Дмитра Павліченка, кореспондент, який брав інтерв'ю, Віталій Тарасенко. Післямова. Так і хочеться процитувати Висоцького: «Спасите наши души, мы бредим от удушья, спасите наши души, спешите к нам, услышьте нас на суше, наш голос глуше, глуше, и ужас режет души напополам». Якщо кияни почують Дмитра Павліченка, приєднаються, стануть пліч-опліч, то ми, кияни, разом здолаємо цю гідру казнокрадства і хабарництва. Україна понад усе. Слава Україні!